Зокрема, стосується тих, хто перебуває у Києво-Печерській лаврі. Туди напередодні прийшла Служба безпеки України, прийшла з обшуками. І на території храму разом з поліцією та нацгвардійцями проводяться безпекові заходи. Правоохоронці перевіряють, чи немає в приміщеннях зброї, чи не ховаються диверсійно-розвідувальні групи. Бо, як ми пам'ятаємо, в одному з храмів Києво-Печерської лаври нещодавно прославляли Російську Федерацію. Так само ми знаємо, що священники з храмів Московського патріархату продовжують неодноразово потрапляти в скандал. Ну, в тій самій лаврі, пам'ятаємо, нещодавно кричали «Ей, слава Україні!», а вони замовкли, не знали, що сказати. І ще й було висунуто якраз підозру митрополиту однієї з єпархій на Вінниччині. Священнослужитель намагався розпалювати релігійну ворожнечу. Тож, що просто зараз відбувається у Києво-Печерській лаврі? Там перебуває наша Аліна Алюшина. Вона готова вже з нами вийти на зв'язок і більш детально розповісти. Аліно, привіт тобі ще раз. Що там, гучно, бачу, натовп хороший за тобою стоїть.
Привіт ще раз. Так, наразі ситуація тут. Натовп хороший, тому що тут і СБУ, і Нацгвардія, і Нацполіція. От можемо побачити, тут поки що стоїть дві машини патрульної поліції. Була іще одна, але вона буквально от 10 секунд назад поїхала. Дійсно, така інформація з'явилася про те, що зібралися всі для того, щоб не дати використовувати лавру як, власне, осередок руського міра. Шукають тут зброю, яка може бути, може не бути. Ну і, звісно, перевіряють, чи не ховаються на території лаври диверсійно-розвідувальні групи. Знаємо, що бачимо зараз тут на території видно стоять і Служба безпеки. Так, всі із зброєю, поки що не можуть вони нам прокоментувати нічого. Сказали шукати інформацію на офіційних сайтах, власне, дізнаватися все від прес-служби. Тут на місці нічого нам сказати не можуть, до середини також не пускають. Але от знаємо, що, як Женю, ти вже сказала, дійсно буквально там тиждень тому назад з'явилася інформація про те, що в Києво-Печерській лаврі вихваляють руський мір, так, співають пісень. Звісно, стосовно цього вже відкрили кримінальне провадження, почали розслідування. Але от Києво-Печерська лавра, так, вона почала знімати із себе відповідальність. Власне, от заявила, що священник не чув, нібито, що під час служби таке співали. А це співав не священник, за їхніми словами, а група активістів із прославленням Росії. Але водночас, незважаючи на те, що вони так зняли, да, відповідальність зі священника, вони його відсторонили від служби.
Тобто, як буде надалі розвиватися ця ситуація, невідомо, але от московський патріархат дійсно так трохи забагато дозволяє собі. Нещодавно теж з'явилося от в мережі відео, я буквально щойно читала інформацію про те, що священник московського патріархату під час однієї зі своїх проповідей проклинав СБУ, закликав усіх не переходити до Православної церкви України і от дотримуватися канонів, які він, власне, і пропонував. Поки тут все спокійно, ведуться розслідування, приїжджають журналісти, приїжджає і досі Нацполіція. Якщо з'явиться якась інформація, якщо нам хтось зможе тут прокоментувати щось або доповнити, то ми обов'язково ще раз вімкнемося і все вам розкажемо.